Марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер на п'ятому. Поговоримо, безумовно, далі про ситуацію в Вугледарі. Проєкт Deepstate заявляє про те, що росіяни зайшли в це місто. І зараз відкрию новину на інші важливі повідомлення про те, що наказу про вихід не було. В 72-й механізованій бригаді заперечили повне захоплення міста ворогом. Це повідомлення з'явилося напередодні. Журналісти Суспільного, їм вдалося поспілкуватися з представниками цієї бригади. Йдеться про час близько 22-ї години вечора. Ситуація, знаємо, що змінюється дуже сильно на лінії фронту. І далі будемо з'ясовувати фактично з перших вуст, що відбувається в Вугледарі. Співзасновник проєкту Deepstate, військовий аналітик Роман Погорілий з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пригадую вчорашній ранок, і ми якраз обговорювали з іншим гостем ті новини, які поширював ваш проєкт Deepstate, про те, що росіяни з двох боків фактично заходили в місто. І от сьогодні вже зранку, знову ж таки, ваш проєкт повідомляє про те, що місто вже зовсім захоплене. Тобто ми можемо остаточно підтвердити інформацію, що Вугледар зараз не контролюється Україною.
Коли ми позначали мапу, коли ми робили пост на нашому телеграм-каналі, на той момент Вугледар був окупований, він впав. Все, його немає. З цим треба змиритися, робити якісь заяви про його там утримання, що там хтось залишився. Люди, які заявляють про те, що там хтось залишився, це, як сказати, ті, хто залишив людей у Вугледарі, коли його вже оточили, і безпосередньо цих людей, які віддавали ці накази. І я бажаю, щоб це їх переслідувало все життя, тому що те, що наробили, це нонсенс і абсурд. Тому зараз вже обговорювати, що там щось залишилося, коли московити публікують буквально в кожному районі, в кожній Вугледару кадри з тим, що вони вивішують прапор, і вони вже нікуди не тікають. Вони вже там це не роблять з дронів, вони спокійно йдуть до будівель, спокійно йдуть до найвищих точок міста і вивішують там свої ганчірки. І дуже варто звернути увагу, що там не просто російські триколори, а там їхні ганчірки Радянського Союзу, які вони унаслідують максимально, як тільки можуть.
От мені зараз наші редактори підказують про те, що в ранковому зведенні Генерального штабу немає жодного слова про сам Вугледар.
Вони ніколи про це не скажуть, що вони дали відказ на відхід, тим паче там помінявся комбриг зі своєю славою масютівського м'ясника, який точно не скаже, що вони там покинули Вугледар і все. Бійці 72-ї бригади зробили все можливе, щоб утримувати ворога. Вони віддали дуже багато і навіть більше, ніж треба було. До останнього вони його тримали, але ситуація склалася так, що утримувати його неможливо, в першу чергу через те, що ворог просто рівняв з землею місто до неможливості його утримування. Просто вони готові стерти його з лиця землі, щоб оволодіти ним. Вони це робили і вдень, і вночі, застосовуючи авіаційні бомби, ракети РСЗВ, артилерію, фосфорні якісь бомби, абсолютно все, що у них є. Вони його оточили, вони взяли під вогневий контроль всі дороги, тому там вже мови йти про те, щоб утримувати місто, абсолютно не було. Тому сталося те, що сталося. І висновки треба було, зараз точніше робити треба було висновки, а якісь вже кроки там про його утримування і тому подібне вже було занадто пізно, тому що допущено багато помилок.
Я просто, дивіться, намагаюся завжди зрозуміти логіку будь-яких дій. Тобто, якщо ми офіційно підтвердимо цю інформацію з боку військових структур, воєнних структур, Генерального штабу дещо пізніше, це якимось чином допоможе в цій ситуації, тобто те, що зараз Генеральний штаб нічого не каже, чи Міноборони, чи знову ж таки під час воєнного стану не нам, якби не на нашому рівні це розмислювати над таким, роздумувати?
Генеральний штаб керується своєю роботою, вони роблять свою роботу, і там виключно офіційні повідомлення, просто дуже рідко вони роблять якісь заяви, особливо які там інформаційно важливі, просто інформаційно важливі. Дуже, ну, я згадую випадок, коли в Новоолександрівці московити не тримали під контролем останній город на західній частині. І, відповідно, за цією логікою Новоолександрівка була повністю під нашим контролем, тобто, точніше, не повністю окупована. Тому тут різні ситуації. Ну, ми опублікували, повідомили те, що маємо. Ми безпосередньо звертаємо увагу на те, щоб це не загрожувало нашим бійцям. І, ну, більшої шкоди, ніж віддавати накази залишатися там до останнього, ми точно не нанесли.
Ну, але це не той випадок, коли, знаєте, нам треба зараз підняти голосіння, ось що наробили росіяни, там захопили місто, українські збройні сили щось не зробили. Тут, мабуть, час для просто якихось внутрішніх висновків, зокрема, для Генерального штабу, тобто зрозуміти, які були причини такого просування. Тобто це ж не було різке просування, тобто одномоментно, яке трапилося, чи це...
Абсолютно. Абсолютно. Тобто, от якраз в інформаційному просторі утримувати до кінця Вугледар, особливо якщо під це підпадають ще жертви наших військових, вже безглузді. От якраз намагається певне суспільство сказати, що все, треба змиритися, це місто, але Немає нічого вище, ніж життя наших військових.
Так.
Необхідно робити кроки далі, щоб утримати натиск ворога, щоб не було провалів далі. І необхідно зробити всі висновки і помилки, які були допущені, чому Вугледар пав. Але воно йшло до того, тому що у московитів дуже багато ресурсів. Паралельно з тим нам не вистачає допомоги від партнерів, щоб це все утримувати. А у московитів як і людського ресурсу, так і техніки, так і там авіації, артилерії є дуже багато. Ми бачимо, що вони робили. Всі це бачили своїми очима. Тому тут просто величезний натиск, який і жертви московитів, з якими вони не рахуються, воно зробило і дало свої такі результати, тому все. От, ніякої там паніки там і нарікань, особливо на військових, ніхто не має права цього робити.
От, власне, тому що в мене ще з часів АТО, коли я працював воєнкором, залишилися знайомі в цих військових структурах, які тримали Вугледар. І повірте, всім кажу, що останні 3-4 тижні там ситуація була особливо пекельною. Точно не нам тут в Києві в тиші розмірковувати над тим, чи треба було виходити з міста, чи хтось взагалі виходив і все інше. Це мають бути висновки тих, хто безпосередньо причетний до цієї ситуації, він розуміє і зможе використати ці висновки далі на користь України і військових структур. Місто саме як таке залишилося, чи там, по суті, пустка, як це було у Бахмуті чи де-інде?
Абсолютно.
В якому стані це місто? Чи можемо якийсь висновок зробити?
Він зруйнований, навіть по тих кадрах, які от зараз демонструються, там залишився от просто стіни, вигорівші стіни, бетонні, і все абсолютно там життя немає. В яких умовах там, за попередньою інформацією, ще перебувають цивільні особи. Ну, ясно, хто це, чого вони чекають, і вони не заслужили на ту долю, яку вони чекають, там, тому що життя там немає, я навіть не уявляю, чи є там якась ціла квартира, в якій би можна було облаштуватися. Тому московити зробили все можливе, щоб від Вугледару, по суті, залишились тільки такі руїни і назва на мапі, от і все.
Угу. Чергове знищене місто під нуль, по суті. Ну і це знов масове використання керованих авіабомб.
Так.
Ми знов повертаємося до того, що ми говорили, що нам треба шукати якийсь вихід з ситуації саме з кабами, чи тут не тільки в тому причина?
Масове використання авіаційних бомб, воно не припинялося. От якраз після Авдіївки вони зрозуміли їх ефективність для них.
Угу.
Вони зрозуміли, що вони можуть цим мати просування, вони можуть здійснювати і наносити велику шкоду, здійснювати ураження. Відповідно, поряд з авіацією, яку вони використовували по всій лінії фронту, бо каби і фаби вони падають абсолютно всюди, особливо де у них там не дуже виходить, можна було побачити, що по Вугледару прилітало абсолютно все. Там РСЗВ, там працювали гради, там працювала ствольна артилерія, там працювали дрони, там скидали фосфорні бомби, які просто випалювали все місто. Тому там вже було все абсолютно, чим вони діставали, які засоби у них там застосовувалися. Відповідно, знову ж таки, вони робили те, що, як і в усіх інших населених пунктах, просто стирають до неможливості, щоб просто не можна було його утримувати, і так вони мали просування.
Зрозуміло з цим. Інститут вивчення Америки, господи, Інститут вивчення війни в Сполучених Штатах, він пише про те, що захоплення міста ще не означає далі різкого хуткого просування росіян. Чи справді це висновок, який базується на фактах?
Невідомо. Зараз дуже важко зробити якісь висновки. Можна згадати Авдіївку і її приклад. Коли впала Авдіївка, це був опорний пункт величезний, тому що величезне місто і в цілому оборона, вона будується якраз на цих великих містах з прилеглими населеними пунктами, тобто селища, які складають логістику, які складають там логістичні хаби, там перебування військових і тому подібне. Воно все такий один великий організм. І зараз втратився величезний опорний пункт, де московити використовували велику кількість ресурсів, і вони були там всі зав'язані. Зараз у них відкривається оперативний простір для подальшого просування. Тут важливо те, як вибудована оборона, які ресурси у нас, щоб протистояти ворогу, і які ресурси задіє в подальшому ворог. Ну і, звичайно, куди він полізе, там, на Курахове, там, чи на Новоселівку першу. Відповідно, там ми вже будемо бачити, як будуть розгортатися події. Тому що оці всі села, оці всі там логістичні шляхи, воно було все зав'язано під Вугледар. Зараз все там, по суті, відкрита місцевість, там невеликі населені пункти, і наступний напрямок – це, знову ж таки, велике місто, це Курахове. Тому будемо бачити, Авдіївка показала, що коли наші військові відходили на підготовлені позиції в лапках, про які заявляла ОСУВ Таврія на той момент, то їх не було. Московити лізли, нашим військовим треба було на швидку облаштовувати позиції, стримувати той тиск, і ми не змогли ту точку опори, яка дасть можливість, відповідно, зараз будемо бачити, як будуть складатися події. Я сподіваюся, авдіївський сценарій не повториться, але будемо бачити.
Тут ми ще не знаємо, так, чи є ці позиції, чи нема. Ну, просто ніхто ж не вийде там з заявою і не покаже фотографії і скаже, ось позиції є.
Важко сказати. Ні, звичайно. Звичайно. Тобто зараз будемо бачити вже на практиці. Нам завжди казали, що позиції готові. Ми готові з цим посперечатися, але тут вже практика покаже своє. Просто у нас одні й ті ж самі помилки, у нас постійно одні й ті ж самі оті граблі, на які ми наступаємо, але чомусь замість того, щоб притягати до відповідальності відповідальних, робити щось з цим, ми повертаємося вчергове до цих розмов там, і все. Тому хай покаже практика.
Ой, не знаю, це просто на словах воно дуже легко, але насправді кожна помилка, вона ж не просто там став на граблі, дало в лоба. Це ж людські життя і долі.
Це людське життя і долі, це ціна, яка просто от безцінна. Це життя бійців, якими хочуть там в майбутньому що? Відвоювати території. А на сьогоднішній день це стримування ворога, якого дуже багато ресурсів. Але для когось там чергова медаль або звання, вона важливіша, ніж життя людей. Для когось там просто втратити людей, щоб утримати якусь територію, якусь...
Але я сподіваюся, що ви зараз говорите про окремі випадки, тобто, щоб ми не казали, що всі в Збройних силах такі, чи в силах оборони.
Ні, це окремі випадки, просто їх дуже багато, і поки ми це не викорінимо до мінімуму, хоча б, ми будемо мати такі наслідки.
Кілька питань ще до вас маю, зокрема від колег з новин. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль говорить про те, що половина боєприпасів на фронті вже українського виробництва. Я не знаю, наскільки це можна перевірити, слова прем'єра. Мусимо просто на словах повірити.
Це важко перевірити, мусимо на словах. Виробництво українських боєприпасів дійсно є, воно постійно збільшується. Ну, те, що там заяву робить там прем'єр-міністр, як би хто до нього не ставився, це в певній мірі його повноваження і компетенція. Тому що там залучено багато, це підприємства державні, там це міністерство і тому подібне. Але цього недостатньо. Недостатньо, як би там зараз не намагатися збільшувати це виробництво, тому і нам необхідна допомога партнерів. Те, що недостатньо, це в певній мірі, ну це не вина, там, що хтось щось не доробляє. Робиться дуже багато, але, на жаль, у ворога ресурсів більше, якщо говорити про співвідношення. Це більша країна з більшими потужностями, а ми тільки вступаємо в цей період, в цей новий шлях до виробництва там свого військово-промислового комплексу.
Тому так, треба більше, завжди треба більше.
Але я бачив, що військові час від часу діляться фотографіями там, де це можна, і такі пишуть з якимось таким особливим трепетом, що а це вже наші там боєприпаси українського виробництва, десь якась марочка там на тому чи іншому боєприпасі, чи на якомусь на ящиках. І воно, знаєте, якось так з особливим трепетом для них я бачив. А ще одне Та, прошу коротко.
Абсолютно. Так, хотів додати, що нам необхідно вибудовувати свій військово-промисловий комплекс, тому що, як показала практика, на партнерів не завжди можна надіятися. І тут, в першу чергу, необхідно подякувати тим союзникам, які виділяють кошти якраз на будівництво цього військово-промислового комплексу. Не просто там дають, поки є можливість, якісь снаряди, а вони розуміють важливість того, щоб ми могли забезпечувати себе. Хоча найбільш важливе – це внутрішнє розуміння, щоб це все, знаєте, не використовувалося в нехороших цілях, а йшло саме туди, куди необхідно.
Добре, президент говорив про те, що ми можемо виготовляти до 4 мільйонів дронів щорічно, вже законтрактовано 1,5 мільйона. Ну, це не означає, що вони вже готові, це може бути ще в процесі самому. За вашими спостереженнями і це спілкуванням з військовими, чи справді цей брак в дронах на фронті зменшується? Тому що тут від слів президента я не можу сказати, про які конкретно дрони йдеться. Тобто, ну, малі, великі, морські, не морські, повітряні, тобто тут якусь загальну цифру він назвав.
Теж невідомо, бо у нас дуже велика кількість різних дронів, по-різному застосовується, там по ударах в глибині Московії, там ті ж самі якісь мавіки або розвідувальні, більшої і меншої дистанції, це там FPV-дрони. Скоріше за все, велика кількість там цих слів і цифр була присвячена FPV-дронам, бо ми йдемо до того, щоб запустити масове виробництво. Ну, а там сказати, як думають і говорять військові, це дуже різна картина. Хтось десь говорить, що у них є запаси, у них є там, їм присилають, вони працюють, все чудово. Хтось говорить, що немає нічого. Велика кількість, оця цифра, вона лежить на тому, що військові самі піклуються про те, щоб забезпечити себе дронами, там просять у волонтерів, налагоджують контакти, купляють самі, збирають самі. Тому цей процес весь дуже перемішаний, хоча, знову ж таки, от державне виробництво, воно збільшується, воно працює на те, щоб збільшувати постачання, але цього завжди буде недостатньо, треба більше.
Добре, і останнє питання. Вересень у нас став, за підрахунками Армія Інформ, агенції, якщо не помиляюся, місяцем, коли росіяни щодня використовували шахеди, і, судячи з тенденції, жовтень може таким самим бути. Що це означає? Підготовка до якихось активніших дій, збільшення виробництва шахедів в Росії, чи комплекс, чи нічого не говорить?
Чим далі буде затягуватися, ну, тобто йти час, тим більше буде виробництво, кількість застосування, тому що московити не сидять на місці. Вони заклали на поточні роки найближче велику кількість коштів в бюджеті на військово-промисловий комплекс, в цілому на армію. Ми пам'ятаємо ці цифри, було дуже велике обговорення. Тепер пішла реалізація, особливо коли у них є партнери, які не задають зайвих питань.
Дякую. Співзасновник проєкту Deepstate, військовий аналітик Роман Погорілий з нами був на зв'язку. Дякую за відповіді. Новини будуть о 10-й. Йдемо хутко оновлювати випуск.